Прийшов за горіхами, а я не поклала йому горіхи сьогодні. От безсовісно. Підеш, я покладу. Я забула, вибач. Ой, зайку, шукає горішки. Боже, погано не поклала горішка. Покладу, покладу. Як ти підеш, я покладу, а ти потім знов прийдеш, да? Ну, вибач мене, яка я сьогодні неуважна. Шукає, шукає. От бідна дитина. Я ж встану, ти ж втічеш. Прийдеш пізніше трошечки. Я винесу.